Вітаємо у нашому колі. Цього разу суттєво розширюємо його можливості та аудиторію завдяки найпопулярнішому виду спорту – футболу.
Інші види теж успішно змагатимуться за вашу увагу, але зараз футбольна тема настільки потужна, що здатна нокаутувати навіть бокс.
У зв'язку з цим у мене сьогодні багато роботи, адже головним чином я людина футболу. Але це все одно не заперечує великої поваги до тенісу і перемог граційних українок на різних аренах світу. Тренер, якого чекали, новий наставник національної футбольної збірної, чемпіон і творець чемпіонів. Видатні дні на кортах Парижа. Еліна Світоліна і Леся Цуренко переписали історію і надихнули Україну. Художньо та артистично наші чемпіонки у прекрасній формі і золотих успіхах, впевнено і ексклюзивно у колі спорту. Національна команда, національний інтерес навіть більше, бо драматичні зміни у футбольній збірній України є та будуть предметом обговорення і вивчення серед суперників у групі відбору на чемпіонат Європи. Інші теж цікавляться, бо передбачають, що новий очільник української команди не лише перебудує колектив і гру, а й значно підсилить ці компоненти. Національна асоціація зробила свій вибір. Головним тренером головної команди став Сергій Ребров. Цього призначення чекали, навіть прагнули, надії на покращення життя та результатів команди пов'язували саме з Ребровим. Вже знаний фахівець, який досягав чемпіонських успіхів в Україні, Угорщині та Об'єднаних Арабських Еміратах, здійснив зі своїми колективами низку суттєвих, навіть історичних проривів, є тренером із дуже сучасним баченням футболу. Мета роботи нового тренера – успіх у відборі на Євро вже у червні збірна України має провести поєдинки проти Мальти та Північної Македонії, а також контрольну гру із командою Німеччини.
Я особисто дуже задоволений повернутися на Україну, працювати на Україну. Моя родина теж повертається, і я дуже радий, що моя дружина так сприйняла моє рішення. І, як я казав раніше, далі будемо працювати на Україну.
Ви досвідчений тренер, ми всі знаємо, але чи не замало це буде, аби підготувати збірну до цих відповідальних матчів?
Так, мало часу. А що з цим робити? Ви можете дати більше часу. Я запитував федерацію 1 чи 2 дні раніше зібрати збірну, але зараз це неможливо. Тому що що маємо, то маємо. Подивимось, достатньо це чи ні, але ми повинні працювати з цими днями, що у нас є. Я дуже багато дивився український чемпіонат, багато дивився чемпіонатів, де грають гравці, які претендують на збірну України, тому я маю достатню інформацію та дуже, дуже важливо почати тренування та побачити, в якої вони формі. Ми викликали достатньо і нових кандидатів, які я бачу як кандидатів до національної збірної. Вони заслужили бути в національній збірної. Тут той же Ванат, який останні матчі, останні півсезону показує дуже стабільний футбол, і це дуже важливо для футболіста національної збірної. Теж Влад Кочергін, за котрим я слідив, коли він був ще в Зарі, і зараз я вважаю, що своїми іграми в Польщі він став чемпіоном Польщі, він заслуговує на місце в національної збірної. Тому ми подивимося, у нас багато кандидатів та є конкуренція на кожну позицію.
Футбол майбутнього. Так я представлю подію за участі молодіжної футбольної збірної України. Незабаром вона виступатиме у фінальній частині чемпіонату Європи, яку прийматимуть Румунія та Грузія. Шлях до Бухаресту, де у матчах групового турніру українці протистоятимуть румунам, хорватам та іспанцям, розпочався у Києві через Львів та Ужгород автобусом до словацького Кошице, звідки літаком на австрійський тренувальний збір. До столиці Румунії команда Руслана Ротаня прибуде за кілька днів до початку змагань, а 21 червня стартує на Євро поєдинком проти збірної Хорватії.
Сезон вже позаду, тому з позитивними емоціями налаштовуємося на Євро. Довго чекали, перш за все, і хотілося поїхати туди.
Всі суперники добрі, я вважаю, вже нема слабких суперників на такій стадії. Будемо готуватися, у нас є великий час підготуватися, всі разом зберемося та будемо готуватися до таких ігор.
На такому турнірі всі команди сильні, тому я вважаю, <laughs> будуть дуже, дуже важкі матчі, але ми постараємося вижити максимум з них.
Ми всі налаштовані, щоб перемогти на Євро. І я думаю, кожен хлопець та тренерський штаб, кожен руководитель нашої збірної готовий вже починати тренування та тільки їхати на перемогу, виходити з групи.
Сезон української прем'єр-ліги, який вперше відбувався в умовах повномасштабної війни, є унікальним і дуже важливим для нашого футболу, спорту та життя взагалі. Власне, він і підкреслив перемогу життя над війною, реалізував нашу надію. З точки зору футболу, цей сезон був успішним, а основними чинниками його проведення стали сила і переможний захист Збройних сил України.
Усі результати і підсумкові місця учасників змагань можна вважати заслуженими та справедливими. І дострокове чемпіонство донецького «Шахтаря», і срібні медалі Дніпра-1, а ще бронзу Луганської «Зорі». Це був справжній сезон турнірних інтриг. Дніпряни і луганці склали конкуренцію не лише «Шахтарю», а й один одному. Боролися за потрапляння до Ліги чемпіонів в останньому турі. Цілком можливо, що розчарувало своїх фанів «Динамо» лише четверте місце, а це просто раритетна позиція для киян. А от Ворскла має радіти. П'ята позиція – це достойна нагорода за зусилля. Полтавці разом з «Динамо» представлятимуть Україну у Лізі конференцій. На правах одесита та шанувальника Чорноморця із стажем у 40 років порадію за команду Романа Григорчука від місця у зоні виліту до середини таблиці впродовж другого кола. Дякую за гру і характер. Чекаю вищих досягнень у наступному сезоні. Він, до речі, має стартувати вже наприкінці липня без харківського «Металіста» і Львова, яких замінять в УПЛ Житомирське Полісся та столична «Оболонь». Ще два учасники найвищого дивізіону мають визначитися після проведення так званих перехідних ігор. Рівненський «Верес» та «Інгулець» протистоятимуть першоліговим клубам ЛНЗ і «Металург» Запоріжжя. Його останній матч у кар'єрі футболіста для нашої спільної перемоги. Так прощався з великою грою Євген Селезньов. В Ужгороді всі учасники матчу на його честь зібралися заради іншого збору – на придбання автівок для українських військових. Донати від всіх, хто відвідав гру, а ще благодійний аукціон так досягали необхідного результату. Нападник національної збірної України, донецького «Шахтаря» і Дніпровського «Дніпра», інших вітчизняних клубів, володар Кубка УЄФА і фіналіст Ліги Європи, учасник чемпіонату континенту, найкращий бомбардир та яскравий персонаж на футбольному полі і поза ним. Це амплуа, досягнення та неповторний, часом ексцентричний стиль Селезньова. Його обожнювали та ненавиділи. Байдужих до гри і думок Євгена просто не було. Він вирішив піти з поля напередодні 38-го дня народження. Підтримати колегу і друга завітали численні знамениті українські футболісти, тренери, зірки шоу-бізнесу, наші військові.
Гравці дякують всім болівальникам, болівальники гравцям.
Слухайте, останній матч, останній пенальті, останній гол, остання гра.
І останній раз тоді буду.
Останній.
Я не буду більше.
Ніколи не кажіть останнє.
Не хочу.
Ні?
Це не останній матч. Женя ще останнє слово не сказав. Гляньте, в нього в коняк як здоров'я, що може бігати.
Яку б професію він не вибрав, залишиться він у футболі чи буде займатися чимось іншим. Я йому бажаю тільки успіхів, натхнення, і щоб в нього все було добре.
Золото нового покоління. Вікторія Онопрієнко повернула Україні чемпіонство у європейській художній гімнастиці. Сьогодні киянка з нами у колі спорту. Красива зустріч і спілкування за кілька хвилин. Захват і радість, вдячність і повага, а ще любов і розуміння. Це букет наших емоцій та почуттів, який ми назбирали впродовж виступів Еліни Світоліної на кортах Ролан Гаррос, відкритого чемпіонату Франції. Українка, що після народження дочки повернулась до великого тенісу 2 місяці тому, демонструє прогрес за усіма напрямками гри. Еліна стала набагато потужнішою, і це відчули суперниці на її шляху до чвертьфіналу. Вирішальних моментів було багато, не всі складалися на користь Світоліної, але участь у вісімці найкращих – це тріумф на теперішньому етапі тенісної долі Еліни. Після кожної паризької перемоги, а їх було 4, і навіть після достойної поразки у грі проти одіозної Аріни Соболенко, ми бачили традиційно сильну, достойну та шляхетну Світоліну з її незмінно впевненою підтримкою України і з чіткою позицією та відкритим серцем. Ще одна яскрава українська зірка Парижа – киянка Леся Цуренко. Разом з Еліною Світоліною вони змінили на краще історію українського тенісу. Вперше дві українки разом виступили у четвертому раунді Ролан Гаррос. Цуренко від початку року постійно покращує гру, просувається нагору у світовому рейтингу. Леся виявила неабияку стійкість у подоланні травми руки, що дошкуляла їй тривалий час. Після цього Цуренко повернулась до перемог, яких ми так чекали. На чемпіонаті Франції Леся переграла дуже складних суперниць Барбару Крейчикову та Б'янку Андреєску, а зупинилася лише у грі проти першої ракетки світу Іги Швьонтек. Продовжувати матч завадило погане самопочуття наслідок вірусної інфекції. Четверте коло цього турніру – дуже значний здобуток для Цуренко. Так вона повторила свій найкращий результат.
Вірус, щось подібне, ще досі трішки сівший голос. І, на жаль, якраз гра з Ігою попала на один з найгірших днів. І зовсім важко було тренуватися перед матчем з нею. І, відповідно, в день матчу теж було дуже складно. Я перепробувала все, що тільки було можливо. Пила дуже багато води, щоб дати цій інфекції чи вірусу там вийти, вітамінки, тому подібне, але, на жаль, просто не вистачило часу. Дійсно, відчуття, коли виграєш матчі з такими рахунками, знаєте, там десь 6-1, 6-2, 6-3, матчі були дійсно такі, знаєте, такі по плану, хороший дуже рівень був мною показаний. Перемоги були, не можна назвати їх легкими, але, скажімо так, дуже такі дисципліновані. Ось, то, звичайно, такі турніри запам'ятовуються, і взагалі в цей раз якась була неймовірна кількість емоцій. Я отримала багато компліментів стосовно своєї гри. Ще плюс на додаток виступ Еліни, а ще до того мої власні виступи на інших ґрунтових турнірах, результат Ангеліни у Римі. І все це створило разом, ну, дійсно неймовірну атмосферу не тільки в плані тенісу, а в плані якогось, знаєте, як національного піднесення і національного такого свята тенісу.
Українська художня гімнастика повернулась на європейську вершину. 18 років без особистих нагород. Аж занадто тривалий період для нашої високої школи та чемпіонських традицій. Символічно, що головну нагороду континентальної першості здобула 19-річна Вікторія Онопрієнко. Це своєрідна естафета поколінь, де нового золотого етапу довелося чекати так довго.
Успіх, що надихає, перемога, яка додає мотивації. Збірна України з художньої гімнастики здобула на чемпіонаті Європи командне срібло та персональне золото. Ці нагороди – робота і перемога всієї Федерації художньої гімнастики на чолі з Іриною Дерюгіною.
Это реально очень приятно, потому что, во-первых, мы провели очень хороший сбор в Азербайджане.
Це реально дуже приємно, бо ми провели дуже якісний збір в Азербайджані.
Мы месяц после Кубка мира остались, нас приняли, нам дали потрясающие условия.
Ми місяць після Кубка світу залишились. Нас прийняли, нам надали неймовірні умови.
Вот видите, у нас в зале две площадки, там было 8, и буквально 4 площадки были для Украины.
Ви бачите, у нас у залі два майданчики для тренувань. Там було 8, і 4 з них були для України. На зборі паралельно були команди США та Японії.
На сборе еще были параллельно Америка и Япония.
Це досить корисно провести такі спільні збори. Було зроблено максимально все, щоб досягти результату.
И очень полезно было провести такие совместные сборы, которые как бы могли быть медалями.
Хочу додати, що до цих двох медалей були ще 6 четвертих місць, які могли стати медалями.
Вот.
Але нічого, ми допрацюємо, аби наступного разу ці місця перетворити на нагороди.
Ну, значит, мы доработаем чуть-чуть больше, и в следующий раз это будет медалями.
Головний український успіх змагань в Баку від Вікторії Онопрієнко, яка здобула срібло у командних виступах та стала найкращою гімнасткою Європи у вправах з обручем.
Для мене це в першу чергу було дуже важливо, щоб підняти наш прапор. Це була моя мета на цих змаганнях. І коли я дізналася, що все ж таки я зайняла перше місце, я спочатку почала зразу плакати від щастя, обійняла своїх тренерів, і вони мене обійняли. І коли піднявся наш прапор, і я почала співати наш гімн, В мене по всьому тілу пішли мурашки, і я дуже була щасливою.
А потім була довгоочікувана розмова з батьком, який боронить нашу країну у лавах ЗСУ.
Зв'язок був перед чемпіонатом Європи, і потім не було більше 2 тижнів зв'язку. Я дуже переживала, але слава Богу, що зараз він вийшов на зв'язок, і він мене привітав з моєю перемогою. Я подякувала йому, тому що я, як не крути, роблю заради нього, заради наших воїнів. І вони мене мотивують, щоб не опускати руки і йти впевнено до перемоги.
У дитинстві Вікторії її батьки зрозуміли і визнали, що дочка буде спортсменкою. І якщо з фігурним катанням не вийшло, то перша зустріч з художньою гімнастикою вирішила спортивну долю.
Ми пішли з батьками на Кубок Дерюгіни, який проходив у палаці спорту нашому. І я закохалась в цей вид спорту і попросила батьків, щоб вони мене відвели на нього. І от з 3,5-4 років я у цьому прекрасному виді спорту.
І з часом Віка поставила собі за мету увійти до команди, якою опікувались великі майстрині своєї справи.
Коли я тільки почала займатися, я ще не знала, хто така Ірина Іванівна Дерюгіна, Альбіна Миколаївна Дерюгіна. Але вже коли підростала, коли я вже почала з розумінням відноситись до спорту, до своїх тренувань, мої батьки розказали, хто вони і які у них досягнення. І я вже тоді зрозуміла, що я хочу попасти у збірну команду і щоб вони мене тренували.
Чемпіонка Європи, що повернула українській художній гімнастиці високу позицію, оцінює значення таких перемог.
Всі перемоги, вони завжди тебе підбадьорюють і додають тобі впевненості. І тому особливо ця перемога мені надала в подальшій підготовці. У нас зараз підготовка до чемпіонату світу, і вона мені додала більше впевненості, та я зрозуміла, що мені потрібно робити, щоб покращити свій результат.
На чемпіонаті світу, який відбудеться у серпні в іспанській Валенсії, збірна України завдяки її успіхам на європейських змаганнях буде представлена максимальною кількістю учасниць в усіх видах програми. Вікторія Онопрієнко та її партнерки по команді готові до виснажливої роботи на тренуваннях по 8-9 годин на добу, аби досягти перемог вже світового масштабу.
Суперфінал Кубка світу. Престиж турніру зрозумілий завдяки назві. Завершальний етап нових змагань лідерів артистичного плавання приймало іспанське місто Ов'єдо. Серед його переможців українська команда, яка виграла серед акробатичних груп. У цьому виді програми так само золотими були для наших дівчат і попередні етапи Кубка світу. Перший засвідчив виступ із найвищою складністю. Відповідно, загальна оцінка була недосяжною для суперниць. Інші нагороди українок у суперфіналі – це ще три медалі. Срібло серед технічних груп, а також подвійний успіх Марини і Владислави Алексієвих. Їхній тандем здобув срібло і бронзу у змаганнях дуетів. Зірки відомі далеко за межами рідних країн, різноманітних ліг, фільмів, шоу та навіть соцмереж. Серед них зірка спорту всесвітнього масштабу та впливу – колишній хокеїст Домінік Гашек. Легендарний домінатор, так воротаря назвали за неймовірну майстерність та харизму, бо Гашек завжди підкреслював свій статус інтелектуала, інтелігента і разом з цим вигравав найважливіші для кар'єри професійного хокеїста трофеї. Домінік – олімпійський чемпіон та дворазовий володар Кубка Стенлі, один із найкращих голкіперів в історії Національної хокейної ліги. Від початку повномасштабної війни Гашек активно підтримував Україну, а приїхав до нас на запрошення хокеїста Романа Мікутіна та після звернення гравця київського «Сокола» Сергія Бабінця. Домінік відвідав Бородянку, Ірпінь та Бучу, де побачив страшні наслідки російської окупації. У Харкові та Києві гість приділив багато уваги хокею від інфраструктури до справ найменших гравців. Очільник Національної федерації хокею Георгій Зубко вручив Гашеку спеціальну відзнаку «Друг українського хокею».
Домінік повністю відкритий, от, і я ж кажу, що це з ним нам не потрібно було його мовляти, щось йому пояснювати. От, це людина абсолютно свідома, от, і розуміє, от, і допомагає усюди, де може це зробити. Ми обговорюємо з Домініком різні проекти, і ще раз хочу йому подякувати за те, що він дуже відкритий до них. От, він витрачає на це свій час, всі свої можливості, насправді, які може. От, дуже б хотілося, щоб це було нормою для всіх інших.
Ukraine hockey, I wish them
Я бажаю всього найкращого українському хокею. Я вважаю, це дуже важливо, що діти ходять на ковзанку зараз, під час війни. Ви виграєте цю війну і повернете собі всі свої території. Я бажаю вам всього найкращого. Я завжди буду підтримувати вас. Дуже важливо будувати ковзанки, невеликі ковзанки для дітей, щоб вони могли відвідувати їх. Так, чеські люди, я не можу сказати всі 100%, але відсотків 95 населення Чехії підтримує Україну. Ми підтримуємо вас. Я не хочу вдаватись в деталі, але наша країна всім серцем підтримує Україну.
Це така велика відповідь для всіх спортсменів закордонних, що можна приїжджати, що треба приїжджати, що ті, хто підтримують Україну, треба, а підтримує нас цілий світ, і що треба показати, що зірки світового спорту, зірки хокею, вони з дітками, що дітки розуміють хокеїсти, що вони можуть грати в хокей, що ось зірка, вона тут близько, що кожен з них може стати таким, як Домінік Гашек, і це дуже важливо, я гадаю.
Професійне свято на роботі. Так не лише у телевізійників, але цього разу у нашому колі подробиці святкування Дня журналіста. Для спортивної преси зробили подарунок, точніше одразу кілька. Нова інформація, нові плани, ділимось з усіма, бо професійний обов'язок перш за все. І головне, це дуже цікаво та важливо. Олімпійський центр Конча-Заспа – найвідоміше місце зростання і вдосконалення українських атлетів. 6 червня він запросив тих, хто обрав спортивну інформацію головною темою професійного життя. І під час прогулянки місцевими олімпійськими стежками директор центру говорить про його майбутнє, про величезний суперсучасний зал. Він буде універсальним для усіх ігрових видів спорту. Деталі будівництва узгоджують із федераціями, аби не втратити жодної важливої деталі. Вартість такого об'єкта – 800 мільйонів гривень. Спортивне життя у центрі не зупиняється. Чемпіон світу з кікбоксингу Павло Замятін проводить майстер-клас для дітей. А в гімнастичному залі національна збірна, яка відточує техніку вправ. Олімпійський чемпіон Олег Верняєв продовжує відновлення форми. Часу на це небагато. Наприкінці вересня у бельгійському Антверпені чемпіонат світу. Верняєв налаштований виступити. Пріоритет – допомога національній збірній у здобутті ліцензії на Олімпіаду у Парижі.
Я повинен туди їхати і допомагати команді. І тут просто мета не просто потрапити, а підготувати багатоборство, щоб набирати своїх там балів 84-85 для того, щоб команда мала шанс відібратись. Тому що хлопці на Європі стали 13, на чемпіонаті світу нам потрібно попадати в 12. Плюс додається 5-6 команд, які дуже серйозні. Тому, як то кажуть, легкої прогулянки не буде.
А тепер, хто хоче, попробує Аню перекинути.
У Олімпійському центрі спортивні основи для спортивної преси. Журналісти навчились правильній техніці метання списа, а ще урок стрільби із лука. Щоправда, не з відстані 70 метрів, як на офіційних міжнародних змаганнях, а з 10, аби просто влучити у мішень. Після таких випробувань серйозні і важливі слова від міністра молоді та спорту України, президента Національного олімпійського комітету Вадима Гутцайта.
З початку війни Практично всі журналісти, хто був залучений в спорті, хто працював до цього часу, хто працював зараз в «Єдиних новинах», в марафоні, вони висвітлювали, що відбувається в Україні, що Україна, як Україна боронить свою землю. Тому День журналіста хочу всім подякувати за таку роботу під час війни, складну роботу, але дуже важливу.
Попереду у журналістів і спортсменів велика подія. На її честь презентували нову форму національної збірної. Зірки українського спорту вдягли її вперше, а вже за 2 тижні представлятимуть Україну на Європейських іграх у Кракові.
Мені дуже подобається саме ця футболка. Тобто дуже красиво зроблено, я не знаю, сіточка тут така і красива надпись. Для мене Європейські ігри – це можливість здобути ліцензію. Там є можливість здобути 4 ліцензії в індивідуалі. І а налаштовуємось як? Ну, тренуємось, як завжди. Психологічно теж. Війна в країні, важко налаштуватися, але ми намагаємось. І у нас є можливість налаштовуватись, можливість тренуватися саме завдяки Збройним силам України. Дуже вам дякую.
Комплект парадної форми – творчість українського дизайнера Івана Фролова. У його портфоліо образи для суперзірки співачки Бейонсе, українського гурту «Творчі» та першої леді України Олени Зеленської. В одязі для олімпійців присутній впізнаваний стиль дизайнера та головна ідея – з Україною в серці.
Для нас це новий досвід, тому що ще з зірками спорту ми не працювали, але, безперечно, дуже пишаємося, що в цьому році ми маємо можливість долучитися і до такої співпраці. Ідея була на поверхні, тому що логотип нашого бренду «Серце». І ось спеціально для національної збірної ми створили унікальний дизайн сердець, жовто-блакитних з мапою України в серці, адже кожен з спортсменів, представляючи нашу країну, не тільки показує і майстерність, і професійність спортивну, але й показує всьому світу якийсь меседж, і, безперечно, наші спортсмени мають нести цей меседж.
Бронзова призерка Олімпійських ігор у Токіо, одна із найвродливіших спортсменок України Дар'я Білодід у захваті від дизайну та ідеї. Ще кілька днів тому Дар'я захищала честь нашого прапора на татамі, але вже готується до ролі амбасадорки Європейських ігор у Кракові.
Я була просто шокована, наскільки це стильно, гарно, і я пишаюся тим, що нашу олімпійську збірну одягнув саме дизайнер Фролов. Я довгий час не була в Україні, я повернулася декілька днів тому назад, І я дуже щаслива бути на рідній землі. Я зараз оцінюю все по-іншому. Я ціню наш рідний Київ, нашу країну, наших людей.
Форма до змагань і святкових моментів готова. Незабаром прийде час для виступів. 21 червня у Кракові стартують треті європейські ігри, де Україну представлятимуть 263 спортсмени у 27 видах спорту.
Європейські ігри у Кракові мають стати не лише змаганнями, а й великою відвертою розмовою про місце спорту у сучасному світі. Як частини життя, бо спорт не особлива кімната, де чомусь заборонено говорити про жорстокість, війну та її злочини.
Кожен, хто не каже правди, обирає брехню. Так влаштований сучасний світ. І це необхідно зрозуміти тим у великому спорті, хто лицемірно закликає не бачити війни в очах мовчазних представників країн-терористок.
Росії та Білорусі не місце у цивілізованому світі та його спорті, бо й спорт вони перетворили на війну. А це вже забагато для нас усіх.
Тримаймося, боремося, бо інакше не можна. Все буде переможно для нас і України.